Всім привіт! От сьогодні прийшли запчасті до Grundig. Тут говориться, що е, от така наклейка для радіо R R дев'ятсот двадцять Grundig десять двадцять і десять сорок. <laughs> Не тільки в десять сорок проблеми. Ну, де стоїть отака лента протяжка, от, от там отакі проблеми. Я, я вам говорив, я думав, одної немає, оцієї. Ні, оцих теж немає в мене, і оцієї штучки немає. Значить, вони були ізготовлені з якогось матеріалу, типа самосмазуючися, так вони е, говорили, але воно розсипалось з годами. Ну і другі говорять, е, що це було е, ну, спеціально зроблено, щоб купляли нові апарати, але я не думаю, що це так, м, тому що це Grundig позиціонує себе як дуже надіжну компанію. От такі коробочки було і отакі шестерні. Я думаю, що це вже буде надовго. Зараз розберемо і будемо ремонтувати. Ось давайте подивимося, що, чого тут не вистачає. От дивіться, отут повинна бути шестерня. Ось оця. Немає її, геть нічого. <laughs> Ну, ця має бути отут. Ось вона. А оця, як думаєте, де вона? Її теж немає. Не бачите? Ось тут вона має бути. <laughs> Ось. Теж немає її. Он щось якісь ошмьотки, тільки бачите? Зараз я достану і ви побачите, ну, більш <laughs> крупним планом. Ось подивіться, отут має бути оця шестерня. Її геть нема, слідов немає. По-моєму, оце кусок. Дивіться, все розкрошилось. Якесь фетро. І на її місці, дивіться, що. Он. Це проблема не тільки в мене, це у всіх оцих грундіків. Лента протяжка, оцей ремкомплект виходить зі строя. Це ж не зря його на eBay і на AliExpress його повно. Ну воно дорого стоїть. двадцять три євро мені обійшлось. Три шестерні. Ну і оця штука. А, оця штука по поводу цієї штуки. Ось вона має бути, дивіться де. І тут пружинка, от. Отсюда до неї. Вона е, должна бігати по якійсь Тут десь. Ну, спочатку почнемо отсюда. Ось в мене є сервіс-мануал, і я хочу подивитися, як стоїть ця шестерня. Дивіться. От тут вона. Значить, вона має бути отак. Да? М, Ну да. Так, да. Оце значить кусок від неї. Не так вона стоїть. А може й так. А може й так. Так що сервіс-мануал мені нічого не дає. Я нічого не пойму, чи так вона, чи так. Е, якщо тут фетра, то я думаю, оце туди. Отак. Так, вибив я ось. Ось так воно. Невже це шестерня? Ні, це щось таке, що треба. Оця деталь, це як ем, защолка отут. Це не шестерня. Шестерня оце. Дивіться, в що вона превратилась. Ви знаєте, цю шестерню треба доробляти. Вона отут була дуже широковата така, як наждачка. Я її потер. От у мене тут різні шкурки, <laughs> на доски приклеєні. І це сама мелка. Ну, спочатку оцею, а потім цю. Ну, щоб вона мала хоч якийсь вид, тому що дуже, дуже-дуже вона була. А ну, щоб світ. Широковата поверхня. Ну і так вона не дуже легко тут надівається. Ось ця шестерня дуже туго сиділа отут. Е, на цій осі я заміряв там п'ять міліметрів. Е, ось. І вроді і катушка, чи ця шестерня п'ять міліметрів, але треба доробляти. От я таким надфілем пройшовся чуть-чуть. От дивіться, зараз це туго ще. Її має прижимати пружина оця, і отака пружина прижимає, вон то закриває тут зверху. І, ну, ще фетрова оця прокладка між ними. І воно має проскальзувати. Ну, воно так туго надівалося, що не можна було прокрутити. Зараз трошки краще, але ще треба. Зібрав, помазав. Все отлично, але тут, мабуть, має бути пасік.
Ну, зараз буду далі розбиратись. Давайте займемося оцею шестернею. Поставимо її на місце. От, от тут вона має бути. Оця ось чимось заклеєна чи шайба на осі. Не можу поки її зняти. Зняв я, там була така пластмасова. Ви подивіться, ось ржава, сюди шестерня не надівається. Треба чистити цю ржавчину. Або це остатки шестерні. Хм. Да, надо метал, до металу почистити. Так, почистив я вон такою щоткою, де вона, вон там. І зараз шестерня надівається легко. І вон там пиль така. М, да, то шестерня осталась на осі. Все я почистив. Дивіться, як вона класно. Легко-легко. Це подкасетники я крутив. Отак вона має робити. Ну, кнопку тут включив. Так, шестерні встановлені тут, там і тут. От. Ну, цю легко просто надів. Тепер осталась оця деталька. Вона ось тут. Зараз треба зняти оцю. І отут ще немає пружини. Отакої. Теж у цієї деталі осталось вон запчасті. <laughs> Отак вона має бути. Отут пружина. Оцей крючок для пружини. Вон так показано, ось він. Крючок тут. Я зараз зібрав. Ну, поки непонятно, я хочу підключити мотор і як воно буде робити. Ну, не вставляє ще туди. Дивіться, тут ще чогось не вистачає. Так не должно бути. Це автостоп. А так, якщо воно працює. От дивіться, я підключив мотор постійно. Отак воно має працювати. Оце автостоп. Ну, діло в тому, що я вам говорив, у мене не було оцієї пружини. Я вже тут починаю підбирати, розтягувати її. І дивіться, воно плохо зацепляється, вон там. Так все робить. Перемотка туди-сюди, воспроизведення, все, подмотка, все робить. А автостоп ні. Якщо чуть-чуть сильніше натягнеш, буде він завжди срабатувати. Якщо слабо, не срабатує. Ну, треба пружина якраз від неї дуже багато залежить. А в мене нема вибору такого. Пружина одна і то.
Отак він працює. <laughs> Помните, там е, одламали були е, резистор в магнітофоні, я говорив, я їх провірю, і от дивіться. Хтось так регулював, що аж ножку от, одірвав від пайки. То якраз регулятор громкості, він не дійствує. Тут щось, треба дивитися, щось полетіло. Ну, перемотка бешена, звісно. Тоже. Е, де тут? Дивіться, як мотає. Ну, при том тормоза погані. А ну. Ні, тут сработало. А якщо в другу сторону, дивіться, намотало катушку. Ну, це неправильно, то це дуже велика скорость. Да, і воно не регулюється. Значить, тут була проблема ще раніше. Це не я зробив. Ну, ось цей регулятор оборотів. От мотор. Оцей транзистор Т п'ятдесят один. Отак він виглядає. І Т п'ятдесят два Б Ц п'ятсот сорок вісім Б. Два транзистора всього тут, нічого сложного. Треба провірити оцей транзистор, він на радіаторі. А оце, оцей регулятор, який одірвали ножку центрального тут. Ось работає. Зараз розкажу, що було. Де тут громкость? Ось подивіться сюди. Ось ця штука. Не зря я на них наїжджав. Електроліт. Зараз покажу, де він. Ось він на схемі. Оцей електроліт. Провірив транзистори цілі, ну, взагалі все ціле. А потім дійшов до цього електроліта, він щось показував таке кілооми, ну, в общем, нуль п'ятнадцять мікрофарада, всього-навсього. Такий. І не работала схема. Зараз все, ну, просто, може, наугад скорость треба попробувати. Ну і перемотка вже працює. Але отут з тормозами щось є, дивіться. Стоп, бачите? Отут треба провірити, щось не то. Або із-за цього, що ремня немає ще. Теж може бути, на счетчик я ще не поставив. Тут треба знімати оцю верхню. І в другу сторону. Перемотка тепер, ну, нормально, а то була бешена. <laughs>
Має Степана, а я маю Сару.
Ось по цій.
Бляха, муха, то капець, то капець, пес, як ми Всі дивилися на нас і офігівали.
От по цій касетній пісні я підстроїв скорость, бо я знаю, як вона звучить.
Пара роза і тюльпан. Ми з тобою, моя Сара, пара нам.
Думаю, мене не забанять за українську пісню. Так, в магнітофоні не робить один канал. Я вже дійшов до цього резистора. Е, він якийсь він тут странний. Оцей працює, ця сторона, а ця сторона ні. Що не знаю, як він розбирається. І щось він включається на запис. Ну, коротше, це виход е, канала одного і другого. Ось оцей здвоєний резистор. Це виход одного канала. От сюди він виходить через цей резистор. І другого канала. Один канал є, другого немає. Ну, бо тут не, не було контакту отут в цьому. Я думаю, що ці контакти просто не достають туди. От зараз я почистю, підігну їх. Тепер я зрозумів, чого вона не робила. Отут було отклеєно оце, одломано. І ця просто контактна площадка просто, ну там би якби валялася. А зараз я приклеїв, треба почекати, щоб воно засохло і, ну, вище підняв, щоб був контакт із оцею. Це резистор двадцять п'ять кілоом. Він то туди, то сюди. На передачу він стає так. Ой, на передачу, на запис так. А на воспроизведение play отак. Ну, два положення в нього. Пружина там. Цікава така е, конструкція. Ще одне, ось я його зібрав, подивіться сюди. От. Тут, де він припаюється, отут дзвониться, тут ні. І так же з цієї сторони. І ще одне. Коли його отак раз, він назад не вертається. Надо підпиляти, там клей вже мішає. Ось тут. Розбирати його не так легко. Ну, зараз він працює, показує так, як треба. Тільки оце, пружина. Вже все зробив, все красиво. Отут. Не можу припаяти.
Йоли-пали. Це може бути засада. Тут ще є контакт, а тут немає. Це катастрофа, друзі. Воно не паяється, дивіться. Все, вже оцей контактний слой пропав. Так що коту під хвост. Оця вся робота. Замінив я оці понти, поки що отак. Тут система така: два резистора двадцять кілоом на е, в режимі play. Воно йде на вс-, ну, йде на всю громкость, якби, а в режимі записі оці стають на масу, закорачуються. Ну, не йде виход. Ну, зараз попробую хоч на воспроизведении, на play, як воно буде. Чи тут проблема, чи ні. Ну, я думаю, що тут. Да, зараз два канали роблять одинаково. А тоді один канал не робив. Все нормально. Попробую запис ще. Записує.
Перевіряємо мікрофони. І, і як він записує. Перед цим писало. А зараз не знаю. Ну, там викинув на, на запись.
Оцей канал. І цей.
Надо переключати.
Все работає.
Подивимося.
Ну, і запис із еф ем, оце я тільки що записав. Обидва канали. Ну от я вже зібрав її. Все нормально, магнітофон хорошо работає. Дивіться. І я зробив підсвітку. Ну, ще раніше. Два світодіода голубих. Нормально буде. Вечором то, що надо. Якщо так, тут, ну, зараз плохо видно. Все работає отак. Пише він нормально. І з мікрофона, і з радіо все нормально. І що, що цікаво, отакі є на сайті, вони продаються іменно R R десять сорок, всі. Але все там написано: класний приймач, супер-пупер, туди-сюди, в кінці написано: касета не робить. <laughs> У них у всіх не робить магнітофон. А це, тут я зробив його. Так що для цього Grundig це все, що я міг зробити. Він працює, зараз претензій немає. Ні до магнітофона, ні до е, радіо, перемотка, щотчик робить. Дивіться. Стоп. Туди-сюди. Без проблем.
Два канала. Один, лівий, правий. Так що все. Фу, слава Богу, закінчено. <laughs> Давайте, друзі, до зустрічі. Підписуйтесь, щоб не загубити канал. Ну і до слідуючих зустрічей. Всім три, пока.